Всім привіт! Ви на каналі про мінімалізм і розхламлення. Сьогодні буде про розхламлення одягу. Я вже, знаєте, встигла так трошки <laughs> перебрати осінній і літній гардероб. Зараз покажу все, що я викидаю. Ну, тобто, коли я кажу викидаю, це не означає, що я просто там викидаю одяг на смітник. Я можу там його продавати на OLX, чи віддати комусь, чи подарувати. Отже, сьогодні розповім про те, як розхламити свій гардероб. А в принципі, для мене розхламлення одягу – це така не дуже складна категорія, тому що, в принципі, навіть Марі Кондо в своїй книжці «Викинь мотлох із життя» каже, що от ви якби навчаєтеся розхламлятись на одязі, тому що, в принципі, приймати рішення достатньо легко, а потім вже переходити до більш складніших речей, які складніше викидати, наприклад, якісь сентиментальні речі. Скажу так, що, на мою думку, у мене не дуже багато одягу. В принципі, <laughs> мені здається, навіть я занадто мало купляю одягу, я звикаю щось одне носити, мені складно переключатися на щось нове. Тому також мені здається, що у мене трохи нестандартна фігура, тому більшість одягу, який продається <laughs> в торгових центрах, мені не пасує, на мою думку. А ще хотіла трошки розповісти про те, що ж відбувалося <laughs> в моєму житті останнім часом. Попереднє відео я, здається, викладала, знімала більше ніж 2 роки тому. За цей час багато що змінилося. Я ще відкрила свій канал про книжки. Там, знаєте, у мене відео накупила 50 нових книжок, тому це трошки <laughs> не про мінімалізм. А також саме в цьому році у мене був достатньо складний період. Мій чоловік мобілізувався до війська. У мене через це був доволі складний моральний стан. Але, знаєте, я скажу таку річ, що саме розхламлення, саме от коли я починала якось, знаєте, щось робити там по розхламленню, чи щось навіть просто прибирати вдома, мій стан покращувався. Тому, знаєте, <laughs> моя така порада, якщо вам трошки сумно, чи якщо у вас такий якийсь невпевнений період в житті, можна спробувати розхламитися і <laughs> подивитися, що ж буде далі в вашому житті. Отже, розхламлення одягу, я вже якби перебрала свої речі. Покажу зараз, що я вирішила, чого я вирішила позбутися. Ну і, в принципі, коли ви починаєте розхламлення свого одягу, можна зразу <laughs> викидати ті речі, які у вас там є з дірочками, чи якісь там плямами, які не виводяться. Наприклад, у мене, ну, в принципі, я люблю ці такі білі футболки, я більше ніж там 10 років їх завжди купую. Вони, в принципі, ну, якби з різними малюнками, вони прикольні, але вони доволі швидко виходять, знаєте, <laughs> зі свого стану такого нормального. Отже, у мене такі білі футболки, вони вже з плямами, чи оці Особливо, знаєте, в мас-маркетах футболки у них дуже швидко псується оцей комірець, він розтягується. Я не знаю, що з цим робити. Якщо знаєте, <laughs> напишіть в коментарях. Отже, у мене ось такі білі футболки. Це прям якби зразу, знаєте, на викидання. А ще у мене така поло була, також я побачила, що тут є жовті плями. А знаєте, у мене ця була поло для фотографування весіль чи якихось таких, ну, там, де <laughs> я повинна бути, знаєте, в такому більш-менш класичному пристойному варіанті. Але я вчора поміряла цю поло, я в неї навіть, так, знаєте, не влажу сильно, тому також я позбуваюся її. Так, ще у мене така <laughs> футболка моя улюблена, я її одягала, потім вона у мене була домашньою, але тут вже є прям дірочки, тому також я її буду викидати. Так, у мене прям багато цих білих футболок, я <laughs> нарешті вирішила їх всіх позбутися. А це також була одна з моїх улюблених футболок, але тут вона жовта. І знаєте, от як особливо коли влітку кудись їжджу там на море, коли користуюся сонцезахисним кремом, а він чомусь прямо жовті розводи дає на футболках, тому я прям вирішила, що в мене будуть окремо пляжні футболки для цього сонцезахисного крему, які будуть прям жовті, а по місту буду ходити в інших. Але знову ж таки, коли гуляю по місту, я іноді руки також мажу сонцезахисним кремом. Не знаю, оці жовті плями, вони прям, я навіть оцим ванішем намагалася їх позбутися, не виходило. Так, ще одна біла футболка. До речі, оці футболки з Голді, ну, незважаючи на те, що це типу український бренд одягу, але вони дуже-дуже швидко псуються, оцей комірець розтягується, тому якось так. А ще одна категорія речей, в які я вже майже не влажу, хоча я коли навіть купила оцей джинсовий <laughs> типу костюм, шорти, я навіть тоді вже, знаєте, так з натиском в них влазила. Плюс у мене щодо цього костюму не дуже приємні спогади, хоча, знаєте, і були і приємні, і неприємні. Напевно, я його буду намагатися чи продати, чи комусь передарую, <laughs> якось так. А ще у мене штани, вони лежать, напевно, ще <laughs> з попереднього розхламлення. Це дуже прикольні штани для походу, але я їх купляла більше 10 років тому, зразу після весілля. Тоді я важила більше, ніж на 10 кілограм <laughs> менше, ніж зараз. Вони прям маленького розміру. Я не <laughs> маю надію, що я схудну до того розміру. Я їх намагалася продати, їх ніхто не особливо не купує. Але я не знаю, знаєте, тут така штука, що вони мені подобаються, але я в них не влажу, я їх намагаюсь продати, їх ніхто не купує. І тут таке якесь замкнуте коло, вони у мене лежать вже давно. <laughs> Не знаю, що з цим робити, хто знає, напишіть в коментарях.
Так, ще у мене є такий піджак. Я купувала костюм, штани мені подобаються, я прям їх дуже багато носила. А от піджак я буквально одягла пару разів, там, здається, кілька разів в ньому пофотографувалася, але, знаєте, він дуже тут така тканина неплотна, і тому він, ну, виглядає дуже, знаєте, так дешево. Тобто, типу, він якби повинен бути як піджак, він повинен виглядати якось, знаєте, ну, придавати якийсь типу статус, а він такий, знаєте, пом'ятий, <laughs> він тут нічого не придає. І, до речі, це, знаєте, мені така порада собі на майбутнє, і, можливо, вам, якщо вона буде корисно, що от якщо, особливо це в мас-маркеті, особливо це в мас-маркеті, це Stradivarius, вони таке, знаєте, грішать. Тобто воно може виглядати прикольно, але тканина дуже тонка, чи якась неякісна, чи якась така, як це, синтетична, і воно виглядає дешево. От прям, <laughs> знаєте, особливо, якщо це піджаки чи якісь сукні, знаєте, щось таке типу офісне. Треба прям дивитися на тканину, тому що, мені здається, воно і на вішаку в магазині виглядало не дуже, але я його купила комплектом, тому якось так. Так, у мене ще є така типу футболка, вона все ще в доброму стані, але вона нагадує мені не дуже приємний <laughs> також період мого життя, тому я, здається, також її намагаюсь продати, щось її ніхто не купує, можливо, комусь передарую. Так, а оцю футболку я взагалі, здається, чи в секонд-хенді купила дуже давно, вона у мене лежить. Я побачила, що тут ще є і пляма, тому просто викидаю. Так, купальник я замовила на Аліекспресі, щось поміряла, мені не дуже подобається, як я в ньому виглядаю. Я все хочу його викласти на OLX, продати, щось не доходять руки, треба, так, я прям тут відкладу його. А це, знаєте, категорія одягу <laughs> купила, тому що пішла в магазин з мамою, вона щось така: давай, купуй, купуй. І це такий, знаєте, одяг для, як це, ідеальної версії мене, щось таке, знаєте, дуже, <laughs> типу, витончене, якесь дуже жіночне. Я думала, що буду цей бодік одягати на тренування з полденсу, і щось я його і не одягала, і він у мене лежить також, чи я продам, чи подарую комусь. <laughs> Ще одні джинси, я їх купила з мамою. Це взагалі, знаєте, от я зрозуміла для себе, що мені не треба з кимось іти купляти одяг, тому що я, в принципі, знаю, якби, ну, <laughs> коли я бачу річ і коли я відчуваю, що це річ моя, я її купую. А так, коли я ходжу з кимось, я немов розраховую на чиюсь думку, чи хочу, знаєте, якось так, <laughs> людина мені щось порадила, і я така, ну окей, я буду якось сприймати її пораду. Але для себе я зрозуміла, що не треба ні з ким ходити купляти одяг. Оці я джинси купила зі своєю мамою. Вони були прям дешеві, і от <laughs> коли моя мама бачить, що щось дешеве, вона каже, така, купуй, купуй. А вони мені не дуже сподобалися, я їх так купила, знаєте, на зміну. А зараз я в них також <laughs> не влажу, тому зі спокійною душею їх, напевно, чи продам, чи щось таке. А, до речі, тут якусь частину речей я якраз відкладаю на благодійну барахолку. Ми там з дівчатами організувалися, будемо приймати участь в барахольці, потім всі ці гроші передамо на донати. Тому, знаєте, мені трошки <laughs> спокійніше на душі, що, можливо, хтось цю річ купить, можливо, комусь вона буде корисна. А, до речі, щодо схуднення, така річ <laughs> трошки двояка, тобто більшість там, знаєте, людей, які там про мінімалізм, про розхламлення, вони радять там ті речі, в які ви не влазите, чи навпаки, які для вас завеликі зараз, їх зразу якби позбуватися. Але тут, наприклад, у мене така штука, що якраз я за останні кілька місяців я прям різко набрала кілограма 4, напевно, чи ну, десь так. І я все-таки маю надію, що якби <laughs> ці прям вони прям зайві кілограми, що я їх скину, тому що в мене трошки все-таки стабілізувався зараз, як це, настрій, стабілізувалося зараз трошки життя, тому я маю надію, <laughs> що я їх скину. Але не знаю, я не думаю, що я прям повернуся до того стану, там, коли я була там до весілля, умовно, тому що у мене там трошки був інший спосіб життя, плюс були там деякі моменти, через які я худла. Ну, знаєте, тобто, якби якось, а якщо <laughs> ви бачите якісь речі, в які ви не влазите, ви, знаєте, не брешіть собі, але, знаєте, спробуйте адекватно прикинути, чи будете ви худнути, чи не будете, чи плануєте ви худнути. Ну, тобто, ну, знаєте, з любов'ю до себе, але, ну, якби адекватно. Так, наступна категорія одягу, якраз мені її найскладніше розхламляти, це одяг, який більш якби літній, який я одягала в подорожах. <laughs> Знаєте, я люблю цей одяг, у мене про цей одяг багато приємних вражень, приємних. Але у мене цей одяг лежить, і я його вже, напевно, більше 5 років не одягала. Наприклад, ці штані, я в них ходила по Венеції, вони мені дуже подобалися, по Риму я також в них, здається, ходила. Але я їх не ношу, я їх не одягаю, у мене вже є інші штані, схожі, але трошки інші. Я зрозуміла, що вже навряд чи буду одягати ці штані, можливо, спробую їх також на цю благодійну барахолку.
А от ці <laughs> дві речі, а також вони у мене вже довгий, довгий час лежать. Здається, я навіть в минулих відео про розхламлення я казала, що я їх позбудуся, але це самі дві такі <laughs> штуки, які мені дуже нагадують про приємні спогади. Я в цій спідниці також дуже багато подорожувала. Якраз це був 18-19 рік, це була, блін, і Хорватія, і також і Венеція. <laughs> Не знаю. Прям приємні у мене відчуття. Можливо, я ці якраз дві штуки складу, знаєте, просто собі можна робити таку скриньку з приємними нагадуваннями. Оця сукня також, я в ній фотографувалася на Мальті. Я, ну, якби вже не буду в ній ходити, хоча, ну, в принципі, вона, <laughs> якби, здається, тут була десь пляма прям. Але от я коли бачу цю сукню, мене прям дуже приємні спогади, тому, напевно, от якраз оці дві речі я собі просто залишу, а можливо, <laughs> колись все-таки до них дійду розхламляти. А, ще оця у мене сукня також є. Я її навіть намагалася продати, чомусь її ніхто не купує. Також я в ній багато де гуляла і фотографувалася. Більшість це була Болгарія. Не знаю. <laughs> Напевно, оці три речі я залишу. Така, кажу, дві речі, потім три речі. А оця сукня також, я думала, що у мене про неї добрі спогади, але я також зрозуміла, що останній раз я її одягала, напевно, році в 19-му чи навіть 18-му. Я її давала фотографуватися своїй вагітній подрузі, і з того часу я взагалі вона у мене лежить. А от я якраз на днях перебирала всі ці речі, зрозуміла, що тут навіть є така пляма, тому просто я цю сукню не знаю. Ну, у нас є тут недалеко заправка ОККО, здається, і там можна прям речі в цей контейнер покласти. Напевно, ці всі речі я їх покладу. <laughs> А ще одна сукня з подорожей. Знаєте, от я, коли у мене взагалі так з речами буває, що от я бачу якусь річ і зразу згадую, там, оце я тут в ній фотографувалася на Мальті, чи там ще десь. Вона також, тут навіть вже є плями, а я в неї також не влажу. А це, знаєте, от як було в дитинстві, коли якась річ не подобалася, я казала мамі, що я в неї вже не влажу, що я вже її переросла. Отут у мене, в принципі, я майже у всі свої літні речі, там, які я одягала кілька років тому, я зараз в них не влажу, тому що я казала, що я трошки набрала. Але, ну, напевно, <laughs> це не та річ, для якої можна худнути, тому також буду її розхламляти. І ще одна сукня, я в ній теж фотографувалася в Болгарії.
Так, я її також достатньо довго вже не одягала. І я зрозуміла, що такі, знаєте, трошки сукні без талії я не дуже люблю, тому я її також відправлю на барахолку. Так, у мене якраз мій <laughs> осінній зимовий гардероб майже на 90% складається з таких светрів. Вони також дуже швидко запираються. Оце також от Stradivarius, я не знаю, от їх я один раз попрала, і вони вже як така, знаєте, тряпочка. Хоча я на дуже такому обережному пранні їх перу. А тут також жовтий комірець, він запраний, тут ще якісь були плями, тому я розхламляю цей светр. Так, здається, в ці джинси... Так, вони такі запрані. Я, до речі, не знаю, чому на джинсах отакі, знаєте, після прання у мене вилазять такі штуки. Я не знаю, це чи тканина, ну, як тягнеться тканина, вони не дуже виглядають, я також, здається, в них не влажу. <laughs> Просто можна всі речі, в які не влажу, <laughs> повикидати. Так, а це, знаєте, <laughs> отакі речі, коли їх купляєш заради одного свята. Це я сукню купляла на весілля своєї подруги. У неї був дрес-код все бежеве чи блакитне. Я купила цю сукню і, здається, взагалі її тільки один раз одягла. Ну, вона... І я зрозуміла, що я її вже не буду носити. Тут такі, знаєте, трошки оці рукава. Я потім подивилася стилістів, вони кажуть, що ці рукава трошки роблять, як це, плечі більше дряблими. Тому я думаю, що я продам цю сукню, вона в доброму стані. Так, ще одна якась запрана футболка, прям вона <laughs> дуже в поганому стані, не знаю, чи вона в мене лежала. Так, а цей бодік, здається, я намагалася його продати. Так, і ще один бодік, напевно, я їх також відправлю на барахолку. Блін, я в ньому теж фотографувалася, здається, типу балетну фотосесію. <laughs> Так, ще один топік, прям він <laughs> в поганому стані. Так, а це на цьому топіку, здається, була пляма. Так, оцей светрик я купила на розпродажі, він коштував щось там чи 50 чи 100 гривень, я його ні разу не одягала, також буду продавати. Так, а це сукня, я її купила, також я в ній фотографувалася десь за кордоном. <laughs> Я її довгий час намагаюся продати, щось її ніхто не купує, також, напевно, чи відправлю на цю барахолку, чи щось таке. Так, ще одна <laughs> запрана кофтина. Це взагалі новорічний светр, але я зрозуміла, що я його на наступний Новий рік не хочу одягати. Чомусь у мене не дуже з цією річчю приємні асоціації. Це також, знаєте, одна з причин розхламляти речі. Просто вони вам не подобаються, чи просто вони, знаєте, у вас не викликають приємних емоцій. І я намагаюся зараз робити так, щоб весь мій одяг дарував мені приємні емоції, заряджав мене енергією, якось додавав впевненості. Ну, знаєте, це як <laughs> Марі Кондо каже, що всі речі, які у вас є в домі, повинні бути, знаєте, з такими іскорками радості, щоб вони вам всі приносили задоволення, тому я намагаюсь так робити. <laughs> Так, ще одна у мене спідниця. До речі, я її сьогодні поміряла, я в неї влажу, але я її дуже давно не одягала, я не знаю, напевно, більше 5 років також. І вона також в доброму стані, не знаю, я її намагаюся продати, <laughs> ніхто її не купує. Взагалі зараз така штука якось з OLX, наприклад, у мене достатньо швидко купують книги, які я прочитала, ну, тому що, напевно, я читаю бестселери, я там нормальну знижку роблю, але от одяг, навіть якщо там я ставлю ціну 50-100 гривень, його дуже мало купують, напевно, тому що дуже зараз багато продавців, хтось там купляє в секонд-хенді, перепродає. Я не знаю чому, але прям одяг дуже рідко у мене купують. Так, <laughs> якась у мене шапка, я її чи для фотосесії купляла в секонд-хенді, але також у мене чомусь зараз не дуже приємні про неї відчуття, а тут ще і пляма є, тому я її розхламляю. Так, якийсь у мене лежить халатик, і він прям в доброму стані, і я, здається, його одягала всього кілька разів. Чомусь, знаєте, це також такий одяг для ідеальної версії мене, яка буде ходити по дому в гарному халаті, а насправді, там, коли холодно вдома, я ходжу в теплому халаті, коли влітку я ходжу там просто в якомусь там топіку, в шортах, тому якось так. І у мене ще залишилося лосіни. Це у мого брата колись був магазин типу спортивного одягу, але вони насправді не дуже прям якісь такі приємні до тіла, плюс вони трошки, знову ж таки, малуваті. Я така думаю, навіщо мені одягати одяг, який мені давить, який мені нагадує, що мені треба схуднути.
Тому також я, напевно, ці речі віддам на барахолку. Отже, я, напевно, показала всі речі, які зараз я розхламляю. І тут достатньо їх багато, напевно, це, якщо порахувати, це приблизно десь половина мого гардеробу. Це, знаєте, от <laughs> зараз такий стан, що не зрозуміло, це сусіди гупають дверима, чи щось <laughs> прилетіло. Так, зараз я навіть порахую, скільки речей я розхламляю.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
31, 32, 33, 34, 35 речей і <laughs> троє речей поки у мене на подумати. Мені, до речі, цікаво зараз порахувати, скільки у мене взагалі всього одягу. <laughs> Я думаю, тут десь, ну, якщо рахувати просто одяг без нижньої білизни і без спідньої білизни і взуття, я думаю, що це десь, напевно, до 100 штук, плюс-мінус. Ну, але у мене ще в пралці. До речі, <laughs> я хотіла зробити, знаєте, такий проєкт, порахувати, скільки у мене взагалі всього речей вдома. Я думаю, декілька тисяч. Отже, це було таке відео про розхламлення. Напишіть в коментарях, чи було вам корисним, чи, можливо, воно вас <laughs> спонукало розхламити одяг у вас вдома. А знову ж таки кажу, що я прям не вважаю себе прям супер-мінімалістом, який живе, там, не знаю, з 50 речей у них всього в одній валізі, в одній сумці. Взагалі там всі речі, які вони володіють, за 50 штук. В принципі, я для себе так вирішила, що мені хочеться бути з комфортною кількістю речей, але щоб їх було не занадто багато, щоб я там не робила кожен раз якийсь вибір дуже складний, що сьогодні одягти. А плюс зараз я, напевно, буду жити на два міста, тому <laughs> мені ще, знаєте, так треба, щоб був не дуже складно вирішувати, який одяг брати з собою в валізу, тому якось так. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалося це відео, чи було воно вам корисним, чи будете ви робити розхламлення свого гардеробу. А якщо вам сподобалося, тисніть лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.